Материнське серце не знає страху. Ця історія жінки, для якої другий дім став символом відродження. Втративши безпеку вдома, вона не втратила віру і збудувала нову сторінку життя заради своїх дітей. І ця історія Руслани з Покровська. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Я приїхала з міста Покровська Донецької області у березні 2022 року. Довго вагалась з рішенням про переїзд, бо їхати було нікуди і невідомість мене лякала.
Коли ви зрозуміли, що вже час їхати?
Одного разу ми з дитиною пішли на прогулянку, і по місту прилетіла ракета. Ми дуже злякалися і почали бігти до ближайшого укриття. Дитині на той час було 3 роки, і він, не задаючи ніяких питань, не плакав, не капризував, він просто біг рядом зі мною. В той день я прийняла рішення, що здоров'я і життя моєї дитини – це найголовніше. Я вирішила зібрати речі, які вмістилися лише в одну валізу. Все, що ми могли з собою забрати, вмістилось лише в одну валізу. І я з сестрою, і з її донечкою домовилися із знайомим, і він нас вивіз.
Чому ви обрали саме Ізмаїл?
Це рішення прийшло вже в дорозі. Ми спочатку прямували до Тарутина, щоб звідти виїхати за кордон до Молдови. Та коли родичі чоловіка дізналися, що ми виїхали, вони мені зателефонували і сказали, щоб я приїжджала до них. І ми вирішили не квапитися з рішенням про переїзд за кордон і приїхали сюди.
Як пройшла ваша адаптація до нового життя?
Спочатку ми жили у родичів, але розуміли, що це тимчасово, бо у кожного є своє життя. Я вирішила розмістити пост на Фейсбук, і мені зателефонували і запропонували прихисток для ВПО з безкоштовним харчуванням і проживанням. Ми спочатку з недовір'ю до цього віднеслися, але варіантів не було, і ми погодились.
Хто саме організував цю допомогу?
Згодом ми дізналися, що прихисток організувала Баптистська церква «Велика Переміна». Ми ближче познайомилися з цими людьми. Їхня підтримка і забота стали для нас справжнім благословенням. Я дуже вдячна Богу, що звів нас з цими людьми. Вони стали для нас другою родиною.
Що вам найбільше сподобалося в Ізмаїлі?
Насамперед, тиша і спокій, без вибухів і страху на той час.
Чистота, красота міста. Воно має дуже європейський вигляд. І, звісно, річка Дунай. Прогулянки вздовж Дунаю завжди заспокоюють і надихають.
Наразі ви живете і працюєте в Ізмаїлі?
Так, ще коли ми жили в прихистку, ми продовжували шукати житло в Ізмаїлі. Нам знову допомогли родичі, вони знайшли квартиру від власника за прийнятною ціною, і ми переїхали. Переїхати нам допомогла церква Велика Переміна. Вони нас перевезли, дали з собою і продукти харчування, і побутові речі, ковдри, подушки, все, що було необхідно для початку нового життя, так сказати. Як і іншим переселенцям, нам допомагало багато різних благодійних організацій. Особливо я запам'ятала, ми отримували гуманітарну допомогу в Портовіке. Наскільки мені відомо, її організувала Олена Савастру. Це неймовірна жінка, я мала честь з нею познайомитися. Вона дуже чуйна, щира, така справжня. Я хочу подякувати всім, хто допомагав і допомагає ВПО, тим, хто розуміє і підтримує людей, які втратили свій дім. Бо коли в країні є така взаємопідтримка і людяність, цю країну не перемогти.
Кожна історія переселенця – це приклад сили та незламності. Ми хочемо, щоб якомога більше голосів було почуто. Тож діліться своїми історіями на електронну адресу.